Доброго дня, шановні вихованці! Тема нашого заняття – внутрішнє виявлення емоцій та як впливають на здоров`я думки, почуття та емоції. У наступному відео ви отримаєте поради фахівця, лікаря та психоаналітика Олексія Ткачова.
Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, чи може людина підтримувати стан свого здоров`я на потрібному йому рівні без ліків. Лікарі східної медицини вже чотири тисячі років розглядають думки, почуття та емоції людини як один із найбільш вагомих факторів як у виникненні, так і у лікуванні захворювань. В класичній західній медицині та психології цей напрямок назвали психосоматикою. Сам термін походить від двох грецьких слів «психе» – душа і «сома» – тіло. І з'явився в тридцяті роки ХХ століття, коли одним із засновників психосоматичного напрямку в медицині Францем Олександером була виділена основна група психосоматичних захворювань, або так звана Чикагська сімка. І це були есенціальна гіпертонія, виразкова хвороба дванадцятипалої кишки, неспецифічний виразковий коліт, бронхіальна астма, тиреотоксикоз, ревматоїдний артрит та нейродерміт. З того моменту пройшов відносно невеликий проміжок часу, але на сьогодні вже офіційно визнається, що близько п'ятисот найбільш розповсюджених хвороб можуть вважатись психосоматичними. То звідки ж взагалі могли взятися думки про те, що емоції можуть викликати у людини стан хвороби? Вирогідніше за все, підказки про такий зв'язок надало саме життя. Гадаю, більшості з нас доводилось чути: я так перенервувався, що аж дихання перейнялось. Чи я так розчулився, що аж серце крається. А про так звану ведмежу хворобу, коли від страху та переживань починає закручувати живіт аж до проносу, знає дуже багато студентів, які свого часу були не готові до екзамену. Остаточних відповідей на ці питання наука ще не надала. Але німецькі дослідники встановили зв'язок кожного окремого органу з відповідною зоною кори головного мозку. А американські вчені провели низку експериментів, під час яких фіксували активність тих чи інших зон мозку в залежності від різних емоцій, які відчували учасники дослідів, і прийшли таким чином до висновку, що різні негативні емоції викликають спазми судин і тимчасове порушення кровообігу в різних органах. Наприклад, гнів активував зону мозку, нервові імпульси з якої викликали спазми судин печінки, а страх призводив до спазму судин нирок. Ці дослідження пояснили з точки зору фізіології ті тези східної медицини, в яких йдеться про зв'язок хронічних захворювань із тривалим переживанням людиною тих чи інших емоційних станів. Ми не будемо далі заглиблюватись в обґрунтування реальності того, що наше здоров`я багато в чому залежить від того, з якими думками, почуттями та емоціями ми живемо.
Хто забажає, той знайде багато матеріалів з цього питання в інтернеті. Своєю метою я бачу донесення до глядачів інформації про те, як підтримувати здоров'я свого фізичного тіла на належному рівні, просто стежачи за своїм психоемоційним станом. Адже ще римський імператор та філософ Марк Аврелій казав: ми не те, що про себе думаємо, ми те, про що ми думаємо. Сподіваюся, що така інформація зацікавить тих, хто хоче сам вирішувати, хворіти йому чи ні. Хай вам щастить і будьте здорові!